Друзі, вітаю! Сьогодні перше квітня, проводжу підживлення часнику гранульованими добривами. Перше підживлення було в березні, на початку березня азотним добривом. Зараз е, проводжу комплексом і розкажу, що саме даю і як вношу чим. Використовую гранульовані добрива, якісні, які розчиняються за тридцять днів. От, тут е, я змішав три добрива, три марки, щоб було побільше азоту, але також, щоб був фосфор, калій і органічна речовина. Розказую. Так, оце біленьке, це, біленьке це азотне двадцять п'ять п'ять, сіре це комплекс рівноцінний десять десять десять. Воно дуже класно підходить для часнику, картоплі, кавунів. Має в собі мікроелементи, гарно розчиняється і гарно працює. Чорненьке це органомінеральне, воно має гумінові сполуки, органічну речовину, також має азот, фосфор, калій і мікроелементи. Щоб не вносити це все окремо, я його змішав, воно між собою не посвариться, і вношу, вношу з допомогою сівалки точного висіву на два бункери. Вона має, ця сівалочка, показую відразу, має два бункери, один під добриво, ось видно, тут добриво знаходиться, добриво, а інший бункер розрахований на посів насіння. Але я її часто використовую для внесення добрив, оскільки вона вже є, вона гарно дозує. Зараз я її покажу в роботі, також покажу, я тут на твердій землі пройшовся і покажу, як вона кладе добриво. Ось вона такими порціями кладе добриво до кожної рослини. Там є регулювання, регулювання е, дозування, скільки більше чи менше добрива. Цю сівалку ми купили спеціально для висіву цукрової кукурудзи, але також нею вносимо і добрива. Ще трохи про добрива. Е, якщо ви використовуєте звичайну нітроамофоску в даний момент, то майте на увазі, що вона вам може не подіяти, оскільки вона довго розчиняється. Зараз, е, допустимо, перше квітня, і якщо її внести, то поки вона розчиниться, це при ідеальних умовах, це буде десь червень, а в червні вже Дозріває часник і якби добрив йому багато не треба. От, тому краще використовувати добрива, які гарно розчиняються швиденько. Або, якщо у вас зовсім трішки, а, і ці добрива, що нітромофоска, що оці добрива, їх е, не рекомендують розводити у воді, тому що деякі речовини випадають в осад і, ну, взагалі не рекомендується їх розводити у воді. Для розведення в воді є спеціальні добрива, наприклад, в даному випадку в мене є мастер. От, це фосфорне добриво, і воно тут є тринадцять азоту, сорок фосфору, тринадцять калію. От по весні його дуже добре давати, наприклад, під полуницю. От. Так само і під часник можна давати, але під часник перше підживлення краще проводити азотом. І це добриво приблизно двадцять-тридцять грам на десять літрів води розчиняється. Ним також можна, можна обробляти по листу рослини. Вони є різні марки. Це фосфорна марка, є рівноцінна три двадцятки або три вісімнадцятки, є калійна марка, де переважає калій. Так що, якщо хочете розводити у воді, поливати, то краще оцим добривом водорозчинним спеціальним. І якщо поливаєте, поливаєте спочатку чистою водою, потім з добривом, потім знову чистою водою. Ось такі справи. А для часнику, я ж кажу, найкраще це перше підживлення, це азотне. От, далі можна давати рівноцінне. Наприклад, якщо в нітромофосці три шістнадцятки звичайні, то в багатьох добривах є, в багатьох добривах є трошки від, може відрізнятися співвідношення макроелементів, але це зазвичай, ну от, наприклад, в даному оцьому сірому три десятки, воно є три дванадцятки. Дуже швидко, якісно добриво відразу заробляється в ґрунт і гарно розчиняється, діє, не випаровується. Ось так виходить під рядок, під рядок. Рослинка його швидко знаходить і добриво гарно працює. Підписуйтесь на канал, по можливості буду розказувати цікаві речі. Всім до зустрічі в нових відео.